Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. З понеділка без гарячої води. З 29 травня котельні буде зупинено на профілактику на невизначений термін. Наразі невідомо, скільки часу займе врегулювання гідравліки у мережах та заміна труб, повідомляє прес-служба ТОВ «Рівне Теплоенерго». Децентралізація дібралася і до медицини, за якою концепцією будуть створюватися госпітальні округи в Україні та реформуватися первинна ланка охорони здоров'я, розповів експерт з децентралізації Юрій Ганущак. Більше про результати зустрічі фахівця із управлінцями далі у сюжеті.
Лікарня може перестати бути універсальною. В умовах децентралізації експерти передбачають зміни в медичній галузі, а це реструктуризація, перепрофілювання медустанов і утворення госпітальних округів.
Госпітальний округ – це якраз саме організація такого простору, який забезпечує повний набір послуг вторинної медицини і в якому є порядка 20 лікарень, які спеціалізуються на тому, щоб навантаження на лікарів було нормативним. Зараз воно в 3 рази менше, ніж положено. При цьому зростає якість, щоб можна було сконцентрувати апаратуру, обладнання, хороших лікарів. І це набагато здешевлює вартість надання одиниці послуг.
У планах сформувати кілька округів в нашій області – це Рівненський, Сарненський та Дубенський.
У нас в Рівному це більш-менш зрозуміло. У нас є два величезних конгломерата територіально розташованих, це Рівне і північ, Рівне, це південно-західна частина і північна частина. Північна частина, воно логічно, що місто Сарни, воно і логістично, і територіально, і будь-яким чином найкраще знаходиться по відношенню до всіх тих населених пунктів, що входять в округ. Місто Рівне, відповідно, також. Було прийнято рішення ще Дубенський округ. Одна із причин, чому це рішення було прийнято, саме тому, що Дубно знаходиться в притрасовій зоні.
Важливо, щоб під час перепрофілювання медзаклади не закривались, а їх обов'язки та функції розподілялися вдало, наголошує начальник управління охорони здоров'я.
Ми будемо дивитися, де є можливість, де є потреба, верніше, в інтенсивній лікарні інтенсивної допомоги, Чи другого, чи першого рівня, а це буде більшість на сьогоднішній день, де потрібна лікарня планового лікування для того, щоб також надавати допомогу. І багато речей. Але головне це те, що наше з центра буде рекомендаційний характер нести побажання, а приймати рішення будуть госпітальні ради.
Звісно, величезні гроші на місцях – це завжди величезні ризики для корупційних махінацій, визнає експерт Юрій Ганущак. Але, на його думку, децентралізація може стабілізувати процеси зловживання владою.
При децентралізації це невисокі корупційні ризики, тому що коли у нас є дуже багато гравців, які приймають рішення і несуть відповідальність, то там небагато вкрадеш. О. І тому я віддаю перевагу саме децентралізації, не дивлячись на ті тенденції, які, на превеликий жаль, є у МОЗі.
Нині МОЗ працює над розробкою нормативної бази, аби втілити задумане в реальне життя. На черзі виготовлення ще близько 8 регуляторних актів. Це норми навантаження, лікарський формуляр і навіть документ «Маршрут пацієнта». Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
У суботу, 27 травня, частину автошляхів міста буде перекрито, адже цього дня проходитиме акція «Всеукраїнський велодень 2017». Реєстрація учасників розпочнеться з 10 години ранку на Майдані Незалежності, а вже об 11 годині колона велосипедистів вирушить за маршрутом. Майдан Незалежності, вулиця Соборна, Дубенська, Чернишова, Поповича, Степана Бандери, Чорновола, Майдан Незалежності. Рух транспортних засобів на вищезгаданим маршрутом буде призупинено. Відома госпітальєрка Яна Зінкевич зустрілася з містянами. Нагадаємо, у 2014 році вона поїхала добровольцем на схід, винесла з поля бою понад сотню поранених українських бійців, нагороджена багатьма державними відзнаками. Там же на сході потрапила в серйозну ДТП, яка ледь не закінчилась трагічно. Проте, попри важку травму, дівчина стала мамою, а разом з тим продовжує свою діяльність. Поспілкуватися із волонтеркою мали змогу і наші журналісти. Подробиці дивіться далі. У 18 років вона була уже на передовій, а в 19 організувала медичний добровольчий батальйон «Госпітальєри». Зараз вона виховує доньку і мріє стати лікарем. Для цього Яна Зінкевич уже склала перше зовнішнє незалежне оцінювання.
Поки напрямок я свій бачу. Ясне діло, це медицина, це повернутися сюди, але що саме із всього я буду робити? Можливо, буду розвивати реабілітаційну сферу. Тут є дуже хороший центр під Клеваню. Він тим паче приймає дуже багато спинальників. А Треба діяти з пораненими по принципу рівним рівному, тому що можна тут ображатися, ні, ну будь, наприклад, хто із вас прийде до пораненого і скаже, ну, пацан, ти що там, красавчик, не переживай. Це людина цього не буде слухати. А коли прийде людина, яка пережила стільки, як і ти, хоч і при різних обставинах, там, може в когось бути руки, в когось голова, в когось спина, неважливо. Оця людина пережила, цього будуть прислухатися.
Проте покидати батальйон дівчина не збирається, залишити на призволяще бійців не може.
Якщо я вийду з структури, вона більше всього, що вона розвалиться, її не буде існувати. А дозволити такого не можна, тому що це і велика кількість людей, і велика кількість автомобілів, і зв'язки, і зосереджено дуже багато даних інформації по бійцях, по сім'ям загиблих, по хворих.
Незважаючи на стан здоров'я, дівчина часто заїжджає у зону АТО, ротує групу і просто підтримує бойовий дух вояків. Зокрема, батальйоном госпітальєри було евакуйовано понад 2000 чоловік. Роман Коваль пригадує, Яна ніколи не боялася ворога та завжди була на поготові.
Я пам'ятаю перший бій під Карлівкою, коли ми були озброєні карабінами, які стріляли одиночними патронами. І коли Яна ще з одним хлопчиком, тоді ще не було госпітальєрів, а вона з медичною сумкою і з носілками під кулями. Пам'ятаєш тоді, коли загинуло два снайпери? Вони виносили цих поранених, спочатку поранених бійців, потім вони померли. Ця тендітна маленька дівчинка, вона не боялася ні того, що летять кулі над головою, зриваються міни. Вона просто робила свою роботу.
Нагадаємо, героїчну рівнянку Яну Зінкевич міська влада вирішила забезпечити житлом, виділивши квартиру. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Рівнян та гостей міста запрошують на музейні гостини. У неділю 28 травня на подвір'ї Рівненського краєзнавчого музею відбудеться щорічне обласне фольклорно-етнографічне свято «Музейні гостини». На мистецький захід з'їдуться народні умільці з усієї Рівненської області. Початок дійства об 11 годині. У програмі свята виставка «Продаж виробів майстрів сучасного декоративно-ужиткового мистецтва», обласна виставка «Ярмарок робітничих професій» та інші. Всі присутні можуть поласувати смачними стравами спеціально для дітей, організовують забави козаки з табору «Гайдамаки». Також діти матимуть змогу написати листи та зробити малюнки, які будуть відправлені військовим у зону АТО. Близько 8 тисяч одинадцятикласників сьогодні прощаються зі своїм навчальним закладом у Рівному. Сльози, обійми та слова вдячності. Наша знімальна група завітала на урочистості з нагоди останнього дзвоника до ЗОШ номер 1. Як прощалися із альма-матер випускники, бачили і наші журналісти.
Only then would they know, a blessing in disguise.
Сьогодні вони дарують прощальний танець своїй школі. 30 випускників ЗОШ номер 1 покидають рідні стіни навчального закладу. У них розпочинається новий етап у житті.
Ніби традиційне свято, але щороку воно має свій відтінок. Цього року у нас просто чудовий випуск. Це діти, які встигали все, вони добре навчалися, але вони брали участь у конкурсах, олімпіадах і завжди виходили переможцями. Я їм щиро бажаю успіхів і перемог у житті.
Сьогодні їх переповнює хвилювання та вдячність. Випускниця Діана розповідає, рідна школа стала для неї платформою формування життєвих цінностей та знань. Із майбутнім дівчина вже визначилась і обрала доволі непросту професію.
Я планую пов'язати своє життя з біотехнологіями, які, я думаю, будуть розвиватися в Україні, і я буду мати гарне майбутнє.
У цій школі навчаються цілими поколіннями. Мама випускниці Світлана Коберська теж закінчувала саме цей навчальний заклад. Сьогодні серед випускниць красується її донька.
Це школа невеличка, і для мене школи такого типу – це як сім'я, це як родина, тому що перевага і маленьких шкіл саме в тому, що до кожної дитини тут відносяться як до своєї рідної. Я ніколи не хвилювалася за те, чи отримає моя донька достойні знання, чи будуть до неї тут відноситися як до рідної дитини, бо це справді так. Я це колись відчула на собі, будучи дитиною, потім підлітком. І так само я знаю, що всі 11 років тут, як в родині, як в сім'ї, почувала себе і моя донька.
Випускники кажуть, у них попереду один з найважливіших періодів в житті. Серед випробувань не лише тестування ЗНО, але й вибір майбутнього фаху і дороги до успіху. Та завдяки підтримці батьків і наставників вони вірять, на них чекає світле майбутнє. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Не лише останній дзвоник святкують сьогодні рівняни. Разом з тим відзначають вони і День Незалежності Грузії. З цієї нагоди з самого ранку на Майдані Незалежності відбувся святковий флешмоб за участі місцевих студентів. Як відбувалося дійство, бачили і наші журналісти. Із самого ранку на головній площі міста майоріли стяги Грузії та України. Декілька десятків студентів із цієї країни, які зараз складають сесію в МЕГУ, разом із викладачами урочисто заспівали гімн та навіть виконали запальний народний танець лезгінку.
Зібралися на головній площі міста гості із сонячної країни з нагоди Дня Незалежності Грузії.
Этот день для нас очень исторический, потому что Грузия в таком геополитическом месте находится, что мы варимся среди трех империй, среди трех империй. Так что очень трудно доставалось этот день для нас.
Нагадаємо, Рівне має своє місто побратим у Грузії – це Кобулеті. Керівник Центру україно-грузинської дружби Сакартвело Руслан Толордава зазначає, наше місто тісно співпрацює з Грузією. Одним із найпопулярніших напрямків є туризм.
Співпраця культурна і навіть економічна, тому що ми також і форум організовували і організовуємо ще. Це бізнес-форуми, турист, логістика, нерухомість. Як ви знаєте, турист для Грузії – це така пріоритетна галузь, тому ми зараз, наш центр і повпливав на те, що туристичний потік з Рівного збільшився.
Зокрема, приїжджають грузини і до Рівного налагоджувати співпрацю, бізнес та навіть на навчання. Гагіта Берешвілі із Тбілісі зараз складає сесію у МЕГУ.
Мы уже 2 недели как здесь, и, ну, как бы мы впервые в Украине, некоторые впервые в Украине, но нам очень нравится эта страна и очень нравится этот город. И вот, если честно, мы уезжать тоже не хотим, но вот приходится уезжать, и как бы обидно из-за этого. Но
Может, мы чем-то похожи?
Да, мы очень похожи. Вот у нас, ну, не отличаются традиции.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Рівненщиною зацікавилась Індія. Сьогодні вперше надзвичайний і поважний посол Індії в Україні Маноджа Кумара Бхарті відвідав наш край. Зокрема, зустрівся він із головою Рівненської ОДА Олексієм Муляренком. Під час зустрічі йшлося про розвиток співпраці у туристичній, культурно-мистецькій галузі та у сфері обміну студентами. Зокрема, в індійському суспільстві є попит на навчання за кордоном, і влада країни планує збільшити кількість студентів, що отримуватимуть освіту в Україні з 8 до 25 тисяч. Це має бути взаємовигідно для обох країн. Сподобалась Олексію Муляренку й ідея проведення у Рівному фестивалю індійської культури. Він доручив своїй заступниці Світлані Богатирчук-Кривко детальніше вивчити пропозицію іноземців. Ще одним напрямком співпраці може стати аграрний напрямок. Іноземці планують заохочувати наших підприємців збільшувати посіви бобових культур. Нині плоди до Індії експортує Канада, а могла б одна з аграрних областей України – Рівненщина. Також посол зацікавився і туризмом на Рівненщині. 30% населення в Індії – це багаті люди, які готові витрачати гроші, розповів дипломат. Тож їм цікаві подорожі як Україною, так і Рівненщиною. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. Вдалих вам вихідних і до зустрічі!